Кінець новому року. Виявляється, що Новий рік придумали комуняки, а ялинка взагалі шкідлива. Не вірите? В телеграм шапці профілю там два відео. Одне відео людина критикує Новий рік і каже, що це комуняцькі свята, там бла-бла-бла. А друге відео — це вже ялинка погана. Ялинка погана, там як ми оце пережили, знаєте, от завжди було. Коротше, я що хочу сказати. Нас з вами перетворюють на якесь дике стадо. От просто тупо дике стадо. Нам надали якесь почуття морального, отакого, ну я не знаю, нам сорому за те, що ми святкуємо Новий рік, за те, що люди деякі святкують Різдво 7-го, а не 25-го, за те, що у людей є якісь свята, нам нав'язують якийсь сором. Причому хто нав'язує? Хто нав'язує? Ті, хто ще 5 років не знали, що з роялем зробити. Хто нав'язує? Це якась дичина насправді. Але ви будете вестись на це, ви будете адаптуватись, ви будете ще в цьому позитив знаходити. Коротше, ось буде Новий рік, і нам будуть, якщо будуть, бо можуть і не показати, як Новий рік проходиться по країнам. Там будуть показувати там, Тайвань, там, Японію, Китай, знаєте, все дуже гарно, фейерверки і так далі. Це Новий рік, прямо в новорічну ніч, в новорічну добу, бо починає Новий рік іти. Коротше, знайте, що комуністи захопили весь світ. Ну а як інакше пояснити, чому люди в світі святкують Новий рік? Відповідь проста. Це комуністи захопили Новий рік. І потрібно нашим чиновникам вже виходити на міжнародну арену і розповідати, що люди в усьому світі святкують комуняцьке свято. І від нього потрібно відмовлятись. Тому що це комуністи, виявляється, нав'язали Новий рік замість Різдва. Отак. Ясно? Але я вам гарантію даю, що ви в масі своїй перековаєтесь. Перековка відбудеться. І мине не так багато часу. І багато з вас почне з піною у рота доказувати, що Новий рік – це комуняцьке свято. Власне, як відбувається з іншими датами, подіями, історією, з усім. Нам легше адаптуватись під пана і потім співати сумних пісень на бандурі. Ніж одразу пану сказав: слышиш, друже, ти несеш якусь ахінею. Ні, ми ніколи цього не скажемо, бо ми боїмося. Хто у владі сидить, той для нас цар і Бог. Це у нас якраз оте недекомунізоване, недеколонізоване минуле. На жаль, але так є.